Ну що ж, давайте перенесемося на прикордоння Київської Русі. Уявіть собі, це місце, де панує постійна напруга, де кожен новий день може стати, знаєте, останнім. І от у самому центрі нашої історії маленька така сторожова застава Римів. Вона, можна сказати, стояла кісткою в горлі у могутніх ворогів. І це розповідь про те, як її захисники готувалися до бою, і покладалися вони, до речі, не тільки на мечі, а й на щось значно глибше, на мудрість, яка передавалася з покоління в покоління.
І от саме з цієї фрази все й починається. От послухайте. Вивідники повернулися, коли ранкове сонце ледь-ледь визирнуло з-за верб. Здавалося б, ну, звичайний світанок, правда? Але ж ні. У цих словах е, відчувається така прихована тривога, очікування. Бо якщо розвідники повернулися, це означає одне – вони принесли новини. І, скоріш за все, недобрі. Цей один єдиний рядок, він просто миттєво занурює нас у світ, де мир – це, знаєте, лише така коротка передишка перед бурею, яка от-от насунеться.
То хто ж ці герої прикордоння? Давайте познайомимось ближче. І одразу скажу, це не якісь там безликі воїни з підручників історії, зовсім ні. Це, це живі люди зі своїми характерами, своїми сильними і слабкими сторонами. І все це, уявляєте, розкривається у звичайнісінькій розмові на світанку.
І отут, власне, починається найцікавіше. Подивіться, з одного боку у нас молодий, такий гарячий, впевнений у собі Олешко Попович, а з іншого – сивий ветеран дід Овсій. Про нього кажуть, що язик у нього гостріший за будь-який меч. І їхня суперечка – це не просто якісь там дружні жартики. Ні, це справжнє зіткнення поколінь. Дід Овсій, знаєте, так бурчить на Олешка, мовляв, що ти так довго в розвідці був аж три дні? Колись, каже, за два дні вправлялися. А Олешко той теж не промах, уїдливо так відповідає, що, мовляв, так вправлялися, а потім за собою цілі орди ворогів приводили. Уявляєте? В цьому коротенькому діалозі вся суть, вся історія цього довгого, виснажливого протистояння на кордоні.
Тисяча проти сотні. І от коли розвідники нарешті доповідають, всі жарти, знаєте, миттєво змовкають. Всі ці особисті образи, всі ці кпини, вони просто відходять на другий план, бо на горизонті з'являється загроза, смертельна загроза. І вона стосується абсолютно всіх.
Олешко вже без жодної тіні своєї звичної зухвалості доповідає головному на заставі Іллі Муромцю. А новини кепські. Величезна орда половців. І вони не просто йдуть, вони майстерно ховаються у прибережних плавнях, непомітно просуваючись вгору по Дніпру. Тобто вони не йдуть відкрито, вони скрадаються. А це може означати тільки одне – готується раптовий і, скоріш за все, нищівний удар.
Тисяча! Просто вдумайтеся в цю цифру. Тисяча! Саме стільки озброєних до зубів вершників нарахували розвідники. Це ж це не якийсь там розвідувальний загінчик, це повноцінна орда. Сила здатна стерти з лиця землі не одне місто. Можна тільки уявити, яка важка тиша запанувала в той момент на заставі.
І от погляньмо на цю діаграму, вона, як на мене, краще за будь-яке слова показує всю драму ситуації. Тисяча воїнів Орди, і проти них, ну, десь півтори сотні дружинників із Реміївської застави. Співвідношення виходить майже один до семи. Ну які тут можуть бути шанси на перемогу? На папері вони виглядають, м'яко кажучи, нульовими.
І от, тільки-но вони це усвідомили, як потенційна загроза перетворюється на криваву реальність. Буквально, воїни ще не встигли оговтатися від почутого, як на заставу влітає захеканий гонець з криком «Половці напали на Вонінь!». Все, орда вже тут. Вони атакують сусіднє місто. Часу на роздуми його просто немає. Треба діяти. І діяти негайно.
І от в цей, ну, просто критичний момент лідерство бере на себе Ілля Муромець. І що він робить? Він не панікує, не кидається у відчайдушну атаку. Ні. Його відповідь – це холоднокровний, продуманий, багатоетапний план оборони. Давайте подивимося, що ж він придумав.
Так, в основі всього лежить не груба сила, а саме стратегія. Дивіться, що відбувається. Муровець із головним загоном летить на допомогу Войню. Мета – зв'язати ворога боєм, виграти дорогоцінний час. А в Римові тим часом командувати залишається, хто б ви думали, дід Овсій. І його завдання – це оборона за допомогою хитрощів. Наймолодші воїни повинні створити ілюзію, ніби вся дружина на місці, щоб обдурити ворожих розвідників. І є навіть план «Б» на найгірший випадок. Жінки і діти ховаються в болотах, а всі, хто залишився, б'ються до останнього. Це не просто оборона, це план тотального виживання.
Але повернімося до доповіді Олешка. Там була ще одна деталька, на перший погляд, ну, зовсім незначна. Але саме вона перетворює цю, здавалося б, звичайну військову історію на щось набагато глибше. На історію, де давні легенди раптом стають частиною військової стратегії.
Так от, Олешко згадує, що його люди відчули якусь дивну вібрацію, наче земля тремтіла біля Чубарового лісу. Для молодого воїна, ну що це? Просто якесь незрозуміле природне явище. Але для діда Овсія ці слова звучать як грім серед ясного неба. Він миттєво розуміє, про що йдеться, і каже: «Так це ж змієва нора!» Він, він знає старі казки та легенди.
Олешко, звісно, відмахується, мовляв, та ну, це все дідівські казки. Але подивіться на реакцію Муровця. Він не сміється, не відкидає слова старого. Навпаки, казки чи не казки, а розібратися треба, рішуче каже він. І це показує його мудрість. Для такого прагматичного командира будь-яка інформація, навіть та, що прийшла з давніх переказів, може стати тим самим ключем до перемоги. І він негайно наказує пильно стежити за цим дивним місцем.
І ось тут міф зустрічається з реальною історією. Ота змієва нора зі старої легенди – це ж найімовірніше відгомін, народна пам'ять про цілком реальні об'єкти, про змієві вали. Це ж велетенські стародавні укріплення, які були збудовані задовго-задовго до Київської Русі. І що виходить? Цілком можливо, що половці використовують ці старі приховані проходи, щоб таємно пересувати свої війська. І ось так, в один момент, знання старих дідівських казок перетворюється на безцінну військову розвідку. Просто неймовірно. Виходить, що вся ця історія оборони Римова – це не тільки про мужність і відвагу, це ще й про мудрість командира, про його здатність використовувати абсолютно кожен ресурс, який є під рукою, і досвід ветеранів, і військові хитрощі, і навіть стародавні легенди, які зберігають таємниці самої землі. Тобто для виживання потрібна мобілізація всього – від гострих мечів до старих переказів. І наостанок, давайте замислимось. Коли ворог переважає тебе в силі, ну, скажімо, у семеро, що насправді дає шанс на порятунок? Гостра сталь, блискучий план чи, може, стара-стара легенда, яку вчасно згадав один сивий воїн? Мені здається, ця історія чудово показує, що справжня непереможна сила, вона криється саме в їхньому поєднанні.